Доплату.
Если милиция, чего они боятся народа?
Не нравиться, написав заяву і пішов отсюда.
Почему они боятся? Да потому что они уже народ до нитки раздели все.
Що ти дивишся на мене?
Не кричіть, будь ласка, я з вами
Все.
Я хочу, щоб ти все розумів.
нормально розмовляю.
Все, ми виходимо, хлопці.
Хлопці, а хто він такий, що він на себе бере дуже тяжку ношу?
Все нормально. Ми вас поважаємо.
Оцей тип, який у міліцейській формі.
Він теж на службі, він треба розуміти.
Ну так хай веде себе в рамках дозволено, ну що він собі дозволяє? Ну ви ж ведете себе нормально.
Ну зараз буде друге засідання.
Ми з ними не заключала громада договір служби
А ми почекай, тут засідання громади Києва йде.
З ними бандити заключали з нами договір,
Из громады надо считаться.
Тут засідання власників іде,
їм
Они еще не знают, что такое
розумієте?
служите.
громада. Громада вам покажет, что такое громада.
Ви служите бандитам, а не народу.
Дивилися.
Ваш закон
Да,
Гроші заплатити все.
обслуговує незаконні суди.
З вами нормально розмовляють, що ви кричите?
Як же він нормально, якщо він погрози шле?
Не треба було переводити з цієї зони.
Ну це хіба від нас залежить?
Оставили.
Так, хлопці, дякуємо за вашу витримку.
Це ж не від нас залежить.
Ми всі вистояли.
Через те ми балакаємо з вами по-людськи, як українець українець.
І ще впереді в нас багато справ.
Підготовка мінімальна є, то будемо.
Розумієте?
І ще впереді у нас дуже багато роботи.
Давайте даже обнімемося.
Ходімте, не треба гаяти час.
Ми ж українці.
Вийшли. Ходімте.
Давайте.